Перед тим, як ми почнемо нашу медитацію, дозволь собі на мить відпустити все зовнішнє, всі турботи, думки, напруження. Зараз ти у просторі, де тільки ти і сила природи, яка завжди з тобою, завжди тебе підтримує. У кожному вдиху сила землі, на якій ти стоїш, її історія, її мудрість. У кожному видиху відпускання всього, що заважає. Сьогодні ми вирушимо у глибоку подорож, у поєднання з силою української землі, з її давньою енергією, її захистом та підтримкою. Відчуй її пульс, її дихання, тепло. Це не просто медитація, це твоя можливість торкнутися глибин свого роду, сили предків та енергії рідної землі. Дозволь собі розслабитись та довіритись цьому процесу. Все, що тобі потрібно, тут і зараз. Знайди тихе та спокійне місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь зручно, на стілець або підлогу, можна в позу лотоса. Заплющ очі і зроби кілька глибоких вдихів і видихів, щоб заспокоїти розум і налаштуватися на медитацію. Зроби глибокий вдих, відчуваючи, як повітря проникає у твоє тіло, наповнюючи його свіжістю та життєвою силою. На видиху відпусти всю напругу, тривоги та занепокоєння. Глибокий вдих і видих. Відпускай усю тривожність, усі думки, які не дають тобі розслабитись. Ще один глибокий вдих і з глибоким видихом видихаємо весь негатив.
Уяви, як через твоє тіло проходить світла енергія, через макушку заходить, заливає усе твоє тіло сяйвом, проходить по хребту, через руки, через живіт, через ноги, через стопи, проникає глибоко в землю під тобою. Це коріння сягає вглиб, з'єднуючись із серцем землі, з її живою енергією. Відчуй, як через коріння в тобі надходитиме сила землі. Тепла, стабільна, оберігаюча. Прислухайся, відчуй, зосередься на зв'язку із землею, землею України. Візуалізуй її. Зелені поля, могутні річки, величні гори та степи. Відчуй енергію народу, його силу, що передавалася з покоління до покоління. Уяви, як ця енергія проникає у твої коріння і піднімається вгору, наповнюючи все твоє тіло. Це енергія свободи, незалежності, гордості та єдності із землею предків. Це коріння, твій зв'язок із землею, землею України. Вони проростають крізь шкіру, пробираються крізь простір і проникають ще глибше. Ти відчуваєш, як вони оплітають собою каміння, річки, небо, зв'язуючись із серцем самої України, тієї землі, яка дарує тобі свою силу. Це коріння тягнеться до серця планети, туди, де пульсує енергія, що створює все живе. Відчуй, як земля України вітає тебе, відкриваючи тобі свої таємні знання. Вона розповідає тобі про свої вітри, що шепочуть давні історії, про води, що омивають тіло і дух, про пісні, що народжуються в душі кожного, хто ступає цією землею. Ти стаєш її частиною. Гори, степи, ліси та річки звучать в унісон із твоїм серцем.
Відчуй, як сама земля посилає тобі свою силу. Ця енергія піднімається за твоїм корінням, наповнюючи кожну клітину твого тіла. Ти відчуваєш її тепло, її міць. Вона дає тобі стійкість, щоб йти вперед, мудрість, щоб приймати рішення, і любов, щоб бути в гармонії зі світом довкола. Уяви, як ти стоїш, оточений світлом. Це світло – енергія України та землі. Вони поєднуються в тобі. Ти нерозривна частина цього всесвіту, як крапля в океані. Ти відчуваєш її підтримку, як обійми люблячої матері, яка завжди з тобою, навіть у темніші моменти. Відчуй це кожною клітинкою свого тіла, кожною клітинкою своєї душі, кожною молекулою свого організму. Зроби глибокий вдих та відчуй, як сила землі продовжує тебе підтримувати, ніби невидима нитка пов'язує тебе з її серцем. Зроби вдих та видих. Приймай цю силу. Приймай цю силу в собі. Вдих і видих. Повільно розплющ очі і повернися в цей світ з новими відчуттями, відчуттям глибокого зв'язку з рідною землею і нескінченною силою всередині тебе.